В рамках програми «Діти вдома». Це програма в рамках ініціативи президента Bring Kids Back UA. Основною задачею цієї програми було це об'єднання в нашій великій українській родині дітей, які були незаконно депортовані країною-агресором, повернуті в Україну, а також діточок, які рідні і близькі зараз боронять Україну. На жаль, дехто загинув з батьків, а також діточок сиріт, про яких турбується і опікується наша держава. Я думаю, що зараз ви самі побачите ці емоції позитивні від дітей. Можливо, вам нададуть переписку коментарів батьків. З того, що я бачу, відчув і відгуки, постійно був на зв'язку з дітьми і супроводжуючими. Ну, вони вражають, вони дуже емоційні. Також в рамках цієї програми нам допомагали Святий Престол, який організував зустріч з Папою Римським Левом XIV. Були залучені інші організації. Дякуючи Міністерству закордонних справ, вдалося організувати по місцю там перебування дітей. Допоміг Карітас. І також наша українська залізниця, яка щедрістю допомогла нам і вагонами, і перевезенням дітей.